Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі «Збройовий лобіст». І сьогодні ми продовжимо розмову з адвокатом Віталієм Коломійцем, і темою цієї розмови буде те, які дії має вчинити власник зброї після того, коли він захистився за допомогою неї. Віталій, продовжуємо нашу цікаву розмову, тож поговоримо з практичної точки зору. Проходили випадки не тільки Стерненка, ми згадуємо і Антона Фарба, ми згадуємо багато всіх випадків, де вам довелося захищати людей. Що треба робити? От які перші кроки?
Давайте я вам швидку відповідь не дам, а зроблю деякий невеличкий вступ, тому що питання насправді складне. Випадків, коли людина зважується на захист, на ці всю тяганину, на всі ці витрати, на нервів, часу, грошей, ризик невизначеності майбутнього, з цим треба насправді зважитися, так? Тому що більшість випадків, чому ми в попередній передачі ми говорили, що мало випадків, прикладів, як люди захищалися і захищалися потім в суді від звинувачень держави. Чому так мало прикладів, так? Вони буквально там десяток на рік на всю Україну. Тому що більшість випадків, тих тисячі нападів, вони закінчуються переважно, на жаль, тим, що людина, коли захистилася, нападник помер або отримав тяжкі тілесні ушкодження, людині кажуть: не волнуйся, просто буде условка. Ну, померла ж людина. Тобі що, її не жалко цього нападника? Ну він же ж теж людина. Він у нас в матеріалах справи потерпілим записаний. І нащо тобі взагалі ці проблеми? Ну що ти? Ну, може, ти і правий, може, ти і не перевищив межі необхідної оборони, може і в тебе буде виправдальний вирок, але, а може і не буде. А якщо не буде, то ми тобі будемо вже не перевищення меж необхідної оборони, а вбивство тобі будемо інкримінувати.
А вбивство?
І все. І от більшість випадків закінчується, на жаль, коли людину підводять
Звинуваченого вироку.
до звинуваченого вироку в справах про перевищення меж необхідної оборони, ненавмисне вбивство і так далі. Рідко, коли слідчі зважуються на те, щоб дійсно винести постанову про закриття кримінального провадження в зв'язку з необхідною обороною, там пункт 5, частина 5 статті 36. Це одиничні випадки.
Це практика така? Чи...
На жаль, практика, тому що відбувся напад, захист, нападник помер. Приїхала поліція, обвела мілком, склала протокол, труп на експертизу.
Ну, так.
Після експертизи провели додаткове освідування людини, яка захищалася, вилучили ніж теж на експертизу, результати експертизи, повторна експертиза, допити камери, тимчасові доступи.
Натрудився слідчий, 2 місяці пропрацював, зібрав 2 тома матеріалів і дивиться, що да, реально людина захистилася від нападу на себе, да, нападник помер, а що йому тепер робити, бідному слідчому? Він же ж теж потрудився. У нього 2 тома матеріалів. Що йому погони за це дадуть, що він винесе постанову про закриття кримінального справи?
Показники важливіші ж.
Ну, показник завжди, для поліцейського показник завжди важливіший за людину. Ну, якби це та радянська традиція, проти якої ми всі боремося. Тому що в нас є в Конституції стаття там, 3, 5, да, про верховенство права, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність визнаються найвищою соціальною, тобто суспільною цінністю. Тобто держава спрямовує всі свої зусилля для досягнення цієї мети, де захищає людину, але насправді замість людини повинно бути слово для чиновника, щоб вони не конфузилися, показник. Показник в моїй роботі є найвищою соціальною цінністю і те, на що я спрямовую всі свої зусилля, і за що отримую зарплату, і за що отримую погони. На жаль, так є. І цю практику теж складно змінити. Пам'ятаєте, ми це і через ваш сайт висвітлювали, і запити робили, щоб внесли зміни в Кримінально-процесуальний кодекс і додали просто один пункт, що коли ти розслідуєш необхідну оборону і виносиш постанову про закриття у зв'язку з необхідною обороною, щоб це для тебе був показник на рівні з підозрою за якийсь злочин невеликої тяжкості. Це, на жаль, поки, ну, це частинку ми засігаємо на так звану монополію на насильство і, ну, забираємо шматок роботи в поліцейських. Бо вони ж цим звикли торгувати. Тут буде, якби, як там, тут буде, значить, необхідна оборона, а тут перевищення меж. Це ми самі будемо вирішувати.
А як зробити так, щоб ви вирішили в той бік?
Вам.
Тобто
А як зробити так? Додаткові аргументи в окрему папочку.
аргументи, тобто. Ага. Тобто, і в принципі, я так розумію, що перш за все треба зламати в собі ментальний цей бар'єр.
Так.
Тобто ти не тільки маєш бути готовий захистити себе, ти маєш налаштовуватись на те, що ти будеш потім захищатися вже після самозахисту.
І в цьому випадку всі твої зусилля, витрати нервів, часу і грошей, вони будуть спрямовані на захист великої ідеї, яка називається право, і великої ідеї боротьби з неправом, з радянською дозвільною системою відношення до людини.
А яка альтернатива? Тобто альтернативи не існує. Або ти віддаш своє життя задарма, і тебе просто можуть забити ногами.
Або ти будеш боротися за своє життя, а потім в подальшому за свою волю.
Я ще раз хочу наголосити, ви не тільки ти за свою волю борешся, ти борешся, на жаль, ми в тому проміжному етапі нашого суспільства живемо, ти борешся за зміну радянської традиції, той спадщини, яку нам нагрузили на плечі і з якої ми змушені жити, і багато людей от опускають очі і кажуть, ну що ми можемо зробити, ми люди підневольні. От ті, хто відмовилися від боротьби за право, переклали на тебе, людину, яка зважилась на це, частину цього тягара, і ти платиш за них, в тому числі за те суспільство, з яким ти живеш, і тих людей, які відмовилися, і ті, які підписують угоди з прокурором, і ті, які йдуть на міліцейський шантаж, і ті, які залякані загальним сприйняттям того, що захищатися не треба. Ну краще тобі нирку відріжуть, ну зато ти в суди ходити не будеш.
Ну, дійсно. Або просто будеш на інвалідному візочку, тебе дружина буде возити.
І про твою справу ніхто не буде знати, тільки сам за собі кажеш, ну
Абсолютно, та, і все. Да. Ну, зато я...
вони не змогли з мене витягнути нічого, я не піддався на їхні провокації.
Да.
Тому тут вибір такий, сталося ДТП в твоєму житті, да? Відбувся цей конфлікт, ти не вибрав бути учасником цього конфлікту. За тебе зробили вибір, твій вибір перший – захищати своє життя фізично і далі захищати свою волю і свою гідність, і, на жаль, волю і гідність інших людей, які тим самим прецедентом будуть користуватися і тою практикою для своїх уже дітей, правильну практику боротьби за право проти оцього неправа.
Ну, ми маємо ще пояснити, що у нас немає прецедентного права. Тобто одного рішення, яке було потім трансформовано на схожій ситуації, такого у нас немає.
В нас це називається непрецедентне право. Бо що таке прецедентне право? Коли норму права створює суд.
Так.
Каже, от суддя Джон сказав так в цій справі, і це аналогічна справа, значить справедливо розв'язувати так.
Так, вона, ну.
В нас насправді напівпрецедентна справа. Норму створює закон, парламент. Так? От ми навіть не знаємо, що в нас по нашій Конституції, нашому кримінальному кодексу записаний принцип Stand Your Ground, частина 2 статті 36. Ти не зобов'язаний уникати нападу чи звертатися по допомогу незалежно від такої можливості.
Так.
Тобто в Америці не в всіх штатах навіть цей stand your ground, там є duty to retreat. Мусиш, якщо на тебе напад, спочатку покажи, що ти вчинив дії, щоб уникнути нападу, звернутися за допомогою там поліції третьої особи.
І тільки після того,
Тільки в Україні писане право інше, в нас сильне писане право. У нас немає практики застосування цього сильного права. Тому кожен, хто зважується на боротьбу за своє право на самозахист після акту самозахисту в суді, в міліції, в прокуратурі, в громадському просторі, вивертаючи своє життя і свою подію на показ, Він маленький герой в боротьбі за це право.
Окей.
Він створює прецедент застосування норми, він створює інформаційний привід того, що в нас є це право.
О, знову ж таки, інформаційний привід. Наскільки допомагає в цьому всьому висвітлення?
Давайте тепер, це я казав про вступ, і вернемося до вашого питання. Я його пам'ятаю. Ваше питання, що робити після. І да, інформаційне висвітлення – одне із засобів захисту. Тому що ми розуміємо, що швидше за все докази будуть збиратися проти вас. Не в силу того, що ви погана людина, чи нападник – це знайомий поліцейського.
Ну, система.
Просто всім треба показники. А ви їм не показник. От і все. Тому буде все проти вас. Ваша задача зробити, поки ви на місці, поки там немає поліції, зробити все, щоб більшість було за вас. І я би тут, як приклад, навів не справу Сергія Стерненка, хоча вона теж важлива, показова, і я скажу, що Сергій правильно в ті моменти зробив, і що теж собі треба користуватися. А я би звернувся до справи нашого підзахисного Антона Фарба.
А, да, було дуже весело.
От Антон Фарб, що було, там було і правильно, і неправильно. Да? Не правильно було те, що ну, він вчиняв певні дії, які свідчили про те, що він захищається.
Захищається, так.
Правильним були там повідомлення іншим, голосові команди, які він подавав оточуючим. Правильно було уникнути цього нападу. Пропозиція викликати нападникам швидку. Неправильним було то, що він просто якби закінчився напад, він залишив місце.
Залишив місце події. Так.
Логічно, що було би, знаєте, якби це звичайна реакція. Фух, відбився, поїду додому, ну трошки якісь знеболюючі прийму, ляжу спати, так? Але насправді цей емоційну реакцію треба перебороти розумом і сказати собі: відбувся напад, я перейшов в безпечне місце, я оглянувся, я набрав там, якщо в мене є знайомий адвокат чи друзі, які мені можуть допомогти, сказав, що таке відбулося, чи рідним хоча б сказав. Подивився, що чи ти цілий, бо ти ще не можеш не розуміти, що ти можеш бути проколений на адреналіні, з тебе витікає всередину кров. Ти набираєш навіть не 102, тому що міліція не приїжджає рятувати, приїжджає рятувати швидка.
Швидка.
Ти першим ділом телефонуєш швидку, там теж фіксується цей дзвінок. Ти розказуєш, на мене напали, я там-то й там-то, застосував ніж, відносно мене теж застосували ніж. Я візуально цілий, але там нападники там лежать, рухаються, не рухаються. Повідомили швидку. І потім тільки тоді вже ми звертаємося до поліції.
І якщо у вас є адвокат чи людина, яка дасть добрі поради, то вже за їхніми порадами, так? Телефонуємо і повідомляємо ці обставини виключно для того, що цей ваш дзвінок зафіксується, і потім цей ваш дзвінок буде свідчити про вас дійсний умисел і ваші спрямованість ваших дій в цій ситуації.
Але я хочу нагадати, багато хто не знає, от в справі Антона Фарба відбулося так. Це відбулося в середу, чи вівторок його забрали вже з дому.
Ні, його на наступний день в четвер забрали, ну дуже складно було.
Наступний день його четвер забрали, але в п'ятницю в 6 годині ми вже витягнули тоді, да, із СІЗО.
Із СІЗО, да. От той випадок з Антоном Фарбом, він показовий до честі обласного прокурора чи міського прокурора тоді Житомирського, що він зважився винести постанову.
Одразу так.
Бо докази збиралися з кваліфікацією частини не просто навмисне вбивство, частина 2 115, тобто обтяжуючі обставини групи осіб проти групи осіб, да, замах на умисне вбивство двох і більше осіб.
Навмисно без. Група осіб. Так. Да, я правильно.
Що нам вдалося тоді зробити? Тоді ми перші за слідчих оббігали навколишні камери спостереження.
Спостереження.
У нас вже були ці відео. Ми першими знайшли таксистів, які там стояли, якісь хлопці, які на мотоциклах каталися. Нам великою мірою повезло першими зібрати доказову базу. Ми запропонували Антону, що треба максимальне висвітлення, ти правий в цій ситуації, і ну, тут не може бути по-іншому, не можна дати поліції нав'язати свою думку, як вони це часто роблять через
Підконтрольні ЗМІ.
Фейсбук написали, начальник написав, що ми розслідуємо вбивство, і ми не можемо, на жаль, уже.
Так.
Ми прості слідчі, ми по-іншому не можемо сказати. В Фейсбуці вже написано.
Да.
Вибачайте, в нас постанова по-другому бути не може. Да, ми незалежні слідчі, на нас ніхто не впливає, але в Фейсбуці вже написано від начальника. От, і тому от таких от швидкий збір доказів. Докази спочатку стали в нас. Ми змогли, ґрунтуючись на цих доказах, дозовано, да, і через ваші ресурси повідомляти інформацію про те, що от якби людину закрили в СІЗО з кваліфікацією умисне вбивство, замах на умисне вбивство групи осіб, хоча ми гарантовано впевнені, що там був самозахист, класичний самозахист.
Самозахист.
Да, пам'ятаєте, ми якби не спішили ці докази виставляти, дали їм цю затравку, вони почали трошки думати, і вночі вже ми прокурору скинули доступ до цих відео, і на ранок він уже...
Зрозумів.
Да.
Ну, це швидше за все виняток чи.
Ви знаєте, ну чому? Тут Антона, ну який був варіант? Типу, він приїхав додому, помився, до нього там серед ночі під ранок приїжджають, кажуть, умисне вбивство двох і більше осіб. Ну, людина в шоці.
Тобто його закривають в СІЗО. Далі в тебе яка реакція? Ну, ти або захищаєшся, ти впевнений, що ти не порушував закон, ти захищаєшся публічно.
Ну да.
Люди, дивіться, ну, сваволя. Це важливо. Тому громадський розголос важливо, і тому важливо бути в якихось структурах, які тобі допоможуть забезпечити громадський розголос.
Антону Паталанову, він був членом Української асоціації власників зброї.
Ну, це само собою, але крім того, треба бути і може, в якихось релігійних громадах, в якихось просто добрих тусовках, правильному середовищі, формувати горизонтальні зв'язки. Це було вчасний збір доказів і якби правильна медійна і права позиція. Швидке рішення, і далі Антон Фарб досі ходить в суд. Ви знали, да? Ну, я точніше не пам'ятаю, бо я з ним, мабуть, 2 роки назад спілкувався останній раз. Ну, він на той момент ходив в суд і каже, що ти в суд ходиш? Ну як же ж, нападники на мене напали. Ну, кажу, ну так, да, ми тоді писали заяву про хуліганство. Так от вона вже в суді про...
А, тобто вже їх притягнути? А, тобто вже притягнути їх до відповідальності.
Та, ну звичайно.
Ну, це супер.
Ну, от якби людина правильно робить. Тобто, а якби він не ходив далі в суд, ну там якось би порішали, зажували.
Оце мені подобається, щоб ще нападники отримали на горіхи за те, що...
Ну а як? Ну чого ж ти не напав? Ти домовився, ви списалися, ми ж встановили ці всі моменти.
Угу. Тобто універсальних...
Тому універсальний рецепт такий. Перше, дзвонимо.
От ми просто, щоб закарбувалося у людей.
Та закарбувалося. Перше, ваша особиста безпека. Уникли місця, оглянулися, іншого нападника не. Перше, вирішуємо власну безпеку. Далі, якщо бачите, що більш-менш безпека, телефонуєте там, бажано адвокату або друзям, які вам мають якийсь життєвий досвід, можуть щось вам в цьому випадку порадити. Викликаєте швидку, повідомляєте в поліцію. Отакий, я думаю, буде правильний алгоритм дій, і вживаєте всіх заходів, щоб у вас з'явилась доказова база. Це те саме, воно, це універсальна порада для будь-якого конфлікту. ДТП відбулося, хіба ми по-іншому робимо?
Ну так, хто бачив, хто може...
Да, хто того телефон, в цього телефон, хто проїжджав з відеореєстратором, дайте ваш телефон, просто кинув виклик, він те зберігся, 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 тобі вже легше буде від цього.
Тобто потім це все можна адвокати...
Збирати, відновлювати докази вже буде значно легше. Вертаємося до справи Сергія Стерненка. Що дуже важливо зробив Сергій? Коли він доганяв цього нападника пораненого, він ще на момент, коли він собі руку перематував, він вже включив стрім. Ну, відеофіксацію. Ну, важливо, ну, стрім, але почав фіксувати місце події.
Ну, відеофіксація.
Що нам дало це відео? Зразу ми вибили велику можливість фальсифікації, що він його там добивав, що він там з ним якось там вовтузився, бився, чи ще щось, чи він зразу там, цей нападник, помер. Ми бачимо відео, бачимо реакцію Сергія, бачимо його поранення, бо вони ж потім розказували, він собі пізніше руку порізав.
Бачимо його поранення, бачимо той пакет, в який купа під кефіра, куди купа крові з руки Сергія натекло. Бачимо реакцію і спілкування Сергія з очевидцями, бачимо цих очевидців, знаходимо пізніше їх. Бачимо час приїзду, реальний час приїзду швидкої, бачимо дії бригади швидкої по відношенню до цього нападника і до Сергія. І саме головне, бачимо час, коли цей нападник ще проявляв ознаки життя. Тобто це навіть на відео, там от він щось намагався говорити, крутився, перекручувався і досить тривалий час.
Досить тривалий час.
І що дало нам можливість відновлювати події.
Тобто відеофіксація може бути одним зі складових цього алгоритму.
Ну, відеофіксація. Тут питання стріму, чи треба цей стрім, чи не треба, чи ти спочатку зафіксував відео їх для себе, да, як відеореєстратор на машині, ти ж завжди, ти ще не знаєш, як там події розвернуться насправді, тобто як тебе можуть використати. Ми пам'ятаємо, що той, хто вижив, несе тягар,
Це за того, хто загинув.
несе тягар принести показник поліцейському. Тому тут питання, чи ти це зразу фіксуєш на загал, чи краще, як в режимі відеореєстратора, ти зафіксував, в тебе цей доказ є, подивимося, що вони почнуть фальсифікувати зараз. Це важливо. В кожного телефон, камера, включив, зафіксував, подбав про фіксацію місця події.
Так.
Тому що будь-яке відтворення, якщо немає камер зовнішнього спостереження, ну це такі фантазії з таким розльотом, що потім одна людина, це, ну, я багато таких випадків бачив, що людина, яка була очевидцем, потім читає ці експертизи про відновлення обстановки і місця події, ну, каже, так не було.
Ну так.
Ну, подивись, вони порахували, кажуть, що саме так було. Ну, людина починає, да, відеофіксація.
Тобто відеофіксація важлива.
Чому поліцейські ходять з відеореєстраторами? Так? Тому що <laughs> якби, і цей відеореєстратор ти ж не можеш, потім вже якась подія відбулася, ти такий, а ну, дружок, дай сюди, ми зараз перекачаємо все, що в тебе було на відео. Вони збираються для себе і потім тільки покажуть.
Ще одне таке цікаве питання. От люди, ми радимо, да, тобто зв'язатися з адвокатом. Це типу, ну, оптимальний варіант. А от, ну, звичайна людина не переймається такими питаннями. Ну, там нема в нього адвоката. Тобто, розкажіть, як правильно діяти? Чи дізнатися, в кого з родичів є адвокати, які могли б, використовуючи родинний зв'язок, одразу представляти інтереси? Тобто адвокат потрібен якомога швидше для того, щоб він не дозволив порушити процесуальні норми, правильно? Тобто, от такі от моменти. Як от не...
Ну там в мене немає адвоката, все, нічого не буду робити, хай краще мені условку дадуть, та й все.
Так краще не робити, звичайно, і адвоката можна завжди знайти. Тобто це не те, що там десь сидить в якогось інституті.
А угода з адвокатом? Ні, а угода.
Адвокат приїжджає без угоди, може підписати з вашою мамою, бабусею, дружиною в ваших інтересах.
О, це важливо.
Це все можна підписати, зробити, головне вчасно повідомити. Просто ну, кожен повинен розуміти, що він живе в суспільстві, не відірваний від чогось. Це Радянський Союз нас виховував, що є держава, а ви всі окремі, не зв'язані між собою трудові елементи.
Ну, хіба що партійний менеджер.
Да. То ми живемо в іншому суспільстві, ми встановлюємо горизонтальні зв'язки, ми об'єднуємося в якісь правильні горизонтальні організації, ми маємо якихось авторитетних людей, до яких можемо звернутися з якимось широким колом спілкування, яка тобі скаже: друже, хвилиночку, ти там якби не психуй, зараз знайдемо тобі адвоката, одного, другого, чи там когось визвонимо, знайдемо.
Адвоката, фахівця. Понятно. Тобто юридичне оформлення того, що в тебе є адвокат, це не є проблема, адвокат швиденько вирішить це питання.
Нічого, це не проблема, да. По телефону все вирішиться так. Тому задача така. Перша – безпека власна, фіксація, ну, якщо послідовно, да? Власна безпека, повідомлення когось про подію,
Швидка,
швидка медична допомога, фіксація доказів, правильна взаємодія.
збір свідків.
Не спішіть нічого розказувати поліції. Що тут відбулося? Ну розказуй, як ти тут підрізав, куди ти, як ти. А покажи, який в тебе ніж, як ти його доставав, а де ти його брав.
Тобто це все на потім.
Це все вам адвокат розкаже, знаєте, тому що...
Да, те ж саме стосується і пістолета.
Та, звичайно, що, ну, так, для допиту є свій час і своє місце. То вони так привикли. Прибіг, ну давай, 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 бігом розказуй. Людина починає щось розказувати, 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 а вони з відеофіксатором стоять, потім в рапорті трошечки інше написалося, а відео все не збереглося, тільки окремі файли, а на окремих файлах ви там про інше розказуєте.
Потім переносять це все.
Ну, не про той контекст, який на початку був.
Тобто це теж звичайна практика.
Дивіться, вертаємося до чому ця практика існує. Тому що треба показник.
Є показник.
Ну все, тобто у вас є відповідь, чому воно так. Це не то, що так, ну, так сталося, чи ти неправильно був одягнений, чи не тої раси, чи не тої релігійного відношення. Ну, просто є,
Фантастика, фантастика. Ну для людей це, хай це буде відкриття, але краще ми розплющимо очі їм сьогодні, ніж вони потім дізнаються це в процесі. Тобто, ну, непоганий, до речі, алгоритм. Єдине, що зі свідками
дивіться, є різні події, да? Побутового конфлікту, в закритому приміщенні, в під'їзді, на розбійний напад просто з машини вийшов, машину забрати, чи речі, чи п'яте, якісь п'яте-десяте, да? Ну, якісь інші моменти. Але Алгоритм, він завжди один той самий. Безпека, вижити і далі вже займатися іншими моментами.
Можна, напевно, ще вкинути оком, подивитися, де є камери спостереження.
Цим уже додатково займеться адвокат. Ну, треба, щоб хтось приїхав.
Тобто це не на цьому етапі.
Да, ну, звичайно, вам важливо, що, ну, уявіть, ви починаєте фіксувати, прийшли друзі опонентів, забрали у вас телефон, і все, ваша доказова база зібралася. І ви такі: та лиши мені телефон, я ще адвокату не встиг позвонити.
Понятно. Ну,
Тому я думаю, що оптимально діяти за таким алгоритмом і подбайте там, крім адвоката, подбайте про свою інтеграцію в якусь спільноту. Це важливо не тільки в питанні самозахисту, це важливо в купу життєвих моментів. Ми ущемлюємо суспільство, конфлікти з'являються частіше. На транспорті, в під'їздах, на паркомісцях. Ці конфлікти будуть і будуть. Тому ДТП – це той самий конфлікт. Просто, крім того, що ви дивитеся правильні передачі, старайтеся бути в правильних середовищах.
добре, зрозуміло. А я хотів би сказати, тобто я б додав до цього: будьте морально готові. Насамперед треба бути морально готовим, що ти стаєш не тільки на шлях захисту свого життя, а ще честі, гідності, права, врешті-решт, і частково допомагаєш це іншим.
Своїм дітям, своїм поколінню.
Своїм дітям. Врешті-решт, ти не маєш думати там про мене чи про вас. Тобто ти думаєш про своїх дітей, про своїх онуків, що те, що ти їм залишиш, в тому йому жити з тими своїми проблемами. Добре, друзі, знову ж таки, тема така, що важко дати якісь універсальні поради, але в будь-якому випадку навіть мені ця розмова була корисною. Тож традиційно запрошую вас поділитися цим відео зі своїми друзями. Вони мають розуміти це все, налаштовуватись на можливий самозахист і підписуватись на цей канал. Далі буде.